Друзі, всім привіт! Ми вже з самого рання працюємо. Дядь Коля поїхав у рейс. Такий невеликий до кума по сою. По посівну. Як я в минулому відео і казав, що на днях заберемо сою посівну і потім покажу вам, підзніму, яка соя. Так що хто не чув, не знав, що я казав у минулому відео, сьогодні приїде до нас соя від кума посівна. Брав він її в минулому році в Олександра Луценка. То там на одній ділянці трішки гірша вона в нього була, а на одній виходить, де дощ пройшов в потрібний момент. Там і по врожайності вона себе непогано показала по цьому році. І, по-моєму, він казав, чи двадцять п'ять центнер, щось таке з гектара. І плюс по схожості, по енергії теж непогано. Там дев'яносто два чи дев'яносто три схожість і вісімдесят дев'ять, по-моєму, енергія, якщо не помиляюся, наче так казав. Можливо, комусь ще потрібно, там у нього, по-моєму, чи три, чи чотири беги по тоні залишилися. Відкалібрована, все в ідеалі соя, по двадцять тисяч тонна, самовивіз, то, можливо, комусь потрібно, від однієї тони можете від бега собі взяти. Номер телефону залишу. Кому цікаво, наберете, поспілкуєтеся. Чернещина, Дніпропетровська область. Я не знаю, Магдалинівський район він зараз чи який. Ну, в общем, приблизно локацію вам сказав. Кому цікаво, наберете, розпитаєте. То я ж кажу, що будемо сіяти. Соя непогано себе показала. Я теж їздив літом, дивився, як вона вегетує. То доволі таке непогано, гарно вона кущилася. По цьому році було багатенько стрючків. Так що якось так. Зараз завожу трактор. Треба зняти ковш і почепити крючок для бегів. І дядь Коля прибіжить і будемо розвантажувати беги. Так, зараз подивимося, як заведеться трактор. Трошки світлом акумулятори прогнав. Та ні, в принципі, непогано і завівся.
Щось у мене ручка почала заїдати. Мабуть, після того, як двері знімав, не відрегульована виходить дверка, то як слід треба буде поправити. Хто тут у нас такий, а? Лізюха. Все, біжи, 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 біжи. Ти вредна? Вредна чи ні? Гуляй, гуляй, гуляй. Так, один мішок уже розгрузив. Щас трошки процес настрою, але ще й сніг почався. Розгружаю через задній борт, бо вильот великий. Через борт не підніму мішка. Через задній борт потихеньку. Ага. Каже дядь Коля, дірочка он маленька у бегові внизу. Погано бегу дівати, якби вила були. Вилами було б зручніше, а так якраз притик.
Так. Це зараз знову намісимо грязила перед складом, тільки почистили. Так, зараз розгрузимо і покажу вам потім, яка соя. Треба трошки мішки пострусювати, бо снігові. Да, хороше діло кун. Оце якби не було куна, грузили б насипом тоді або в мішки. А це ж раз-два беги познімав, весною назад висипав у кузов і все. Загрузчиком загрузили сівалку і сієм. Так, щас петлі зніму з крючка.
Дядь Коля позіхає. Не виспався, думає, це з вами виспишся. І зимою нема покою. То соя, то ще щось. Так, щас. З краю ставлю, щоб не мішав. Нічого. Так, паркуємося. Заганяємо зіло і трактора. Свет, дядь Коль, виключите? Ага. Так, трактор з зілом загнали. Так, подивимося, що тут нам кум накалібрував. Зараз, мать, порозмотую, бо позав'язувані. Так, ну. Соя. Отлично. Так, а ну сейчас я так візьму шменько. Така соя виходить. Ну, не особо така крупна. То хорошо, менше її буде йти на гектар, коли сіятимем. Якщо дрібніше, в кілограмах буде йти менше. Хватить нам її тепер сто відсотків. Ну, відкалібрована хорошо, все один в один. Ну, койде он. Зовсім чуть-чуть є, що проскакує якась половинка. Ну, а так, це там якийсь пів процента може. Так беру, то наче, наче нормально. Так що, друзі, дивіться, яка сойка. Я ж кажу, можливо, хто ще не купив, шукає посівмат на наступний рік. Хоча дивлюся, що багато хто її на наступний рік не сіятиме. Ну, ми сіємо кожен рік, то сіятимемо сто відсотків. Я ж кажу, буде два сорти. Будемо пробувати.
Так, ну що, в принципі, все. Я ж кажу, що залишу контакти Ігоря тут у описі. Та й сюди вставлю теж. Якщо кому потрібно, беги по тоні. Рівно по тоні через ваги. Соя одна тона. Кому потрібно, дзвоніть, замовляйте. Я ж кажу, що себе зарекомендувала в минулому році непогано, то будемо сіяти і показувати вам.